Ознаки зрілості Тараса Прохаська. Чимала частина вмісту нової книги письменника справжнім шанувальникам його творчості вже знайома. До прикладу, давня повість «З цього можна зробити кілька оповідань». Окрім неї, до свіжого видання увійшли ще кілька публіцистичних і не тільки творів. Зокрема, дуже принципове для автора оповідання «Бо так є», а також розповідь про делятинського художника Йозефа Васьківа під назвою «Шерлок для Робінзона» або «Крузо для Холмса». Сюжетами більшості є історія розвитку думок, їх дозрівання і старіння та зібрані з дрібних фрагментів враження.
Ця щільна тотальна екологія, що все зі всім пов'язано і все залежить від всього, мені страшенно подобається і дуже близько. І це є той спосіб мислення, який би я хотів пропагувати. І такі ці коротенькі оповідання, вони якраз на такій філософії побудовані.
Ознаки зрілості для автора стали несподіванкою. Їх появу ініціювало одне з видавництв. Натомість попереду очікуваний переклад з польської, над яким працював ще навесні. На думку Прохаська, твір письменника Анджея Стасюка дуже важливий саме для українців. Чимало з них переконані, що Галичина – це лише три області Західної України. У книзі ж йдеться про східну частину цього насправді величезного регіону.
Галицькі оповідання, оповіщі галіційські. Вона то є одна з найперших книжок Стасюка, вона ще десь в дев'яносто якомусь четвертому чи другому році вийшла. На жаль, зі Стасюком склалося так, що більшість інтелігентів чи читачів знають, що Стасюк є видатним польським письменником, ту-ру-ру-ру-ру-ру-ру. Але якось самих текстів Стасюка в Україні майже нема.
Окрім того, Тарас Прохасько наразі дописує великий історичний репортаж про радянську армію. У вересні також вийде продовження дитячої книжки письменника про кротів. Це буде вже друга і масштабніша за об'ємами робота у співавторстві з Мар'яною Прохасько.